Вже більш ніж півтора місяці ми продовжуємо наш духовний марафон. Для більшості з нас це перший подібний опит. Хтось, може, ще так сугубо не молився, не служив. І, напевно, більшість з нас відчуває важливість цієї нашої духовної справи, як особисто для себе, так і для нашої парафії. Заради чого ми це робимо? По-перше, у славу Божу. Тільки так повинно бути. Завжди і в усьому. По-перше, у славу Божу. По-друге, заради спасіння нашого. Бо розуміємо нашу неміч духовну, лінь і всі ті інші гріхи, страсті, котрі не дають нам можливості стати такими, як були апостоли, як були великі подвижники благочестя, святі отці всіх століть. Але, напевно, браття, що є такі подвижники, є такі люди, котрі і зараз звершують якісь великі духовні подвиги. Дуже хочеться, щоб ми дивилися на подібних людей І слава Богу, напевно, всі ми бачимо, яким взірцем духовним є для нас наш предстоятель, блаженніший митрополит Онуфрій, дай Боже йому много і благая літа, право править, слово Божої істини. Дай Бог нам до останнього свого дня, до останнього свого дихання бути завжди з Богом. Сьогодні ми чули з вами в Євангелії, чому апостоли не змогли зцілити біснуватого юношу, як кажуть в народі, лунатика. Господь відповідає батьку цього отрока: по неверствію їх не вистачило святих апостолів віри в те, що вони можуть це. Так, ми дуже немічні люди. Але Господь за нашими молитвами, по нашій вірі, може надавати нам любу силу, все, що потрібно. І якщо заради нашого спасіння потрібно, щоб ми з вами і надалі молилися і служили в цьому святому храмі, да буде так. Якщо Господь заради нашого спасіння готує нам іншу долю, то як істинні православні християни приймемо Його святу волю. Бо знаємо, що воля Божа всеблага, що все Господь робить заради того, щоб ми разом з Ним знаходились у Царстві Небесному. І якщо треба терпіти, і якщо треба змирятись, то ми обов'язково це повинні виконати. Бо це є Божа настанова для нас, заповіт. Посмотрите на меня, ибо я кроток и смирен сердцем. Ми знаємо, що ніхто не війде в Царство Небесне, як тільки терпеливий і смиренний. Дуже добре, коли в Святий Піст ми не тільки утримуємось від скоромної їжі, а коли ми сугубо молимось. Я думаю, що кожен з нас, дивлячись в своє серце, розуміє слабкість і недосконалість своєї особистої молитви. І от нам наша загальна молитва, богослужіння, насамперед літургія, допомагає, щоб ми виправили ці свої духовні недоліки. Допомагає нам стати сильнішими, допомагає нам навчитись дякувати Богу за все, що Він нам посилає, дає можливість з'єднувати з Ним через причастя святих своїх тіла та крові. Якщо б не було святої волі Божої, то ми вже не мали б можливості молитися в нашому храмі. Але дякувати Богу, можливість і надалі в нас така є. Ми не знаємо, як буде далі. Але святі отці кажуть, що людина повинна жити так, ніби вона живе свій останній день. І я запрошую вас, дорогі, давайте молитися так, ніби це наш останній день і наша остання літургія. Тому, порадившись між собою, клір Свято-Воскресенської парафії селища Зазим'я взяли благословення цього тижня кожного дня служити літургії.
Маємо надію, що всі, хто буде мати можливість молитися з нами, будуть з нами. Ті наші брати і сестри, котрі не зможуть бути на службі Божій, рідненькі, ми знаємо, що ми єдині у Христі Ісусі. Ми знаємо, що ви духовно поруч. Хай печалі не буде в вашому серці, тому що ви не можете бути на службі Божій. Бо ми за вас молимося, а ви за нас молитесь. Ми разом з Господом нашим Ісусом Христом. Він посеред нас. Він з нами. Давайте, дорогі браті і сестри, пам'ятати це, радіти цьому, цінити це, бо це самий найвищий скарб. Бути православним і жити з Богом. Амінь.